Годинник без стрілок. У місті В, якого нема на жодній сучасній мапі, стоїть стара бібліотека без назви. Вхід у неї відкривається тільки о третій годині одинадцять хвилин ночі, тільки для тих, хто шукав не знання, а забуття. Кажуть, усередині стоїть годинник без стрілок. Але всі, хто на нього дивився, раптово згадували щось, чого ніколи не знали.
Частина перша. Лист від себе самого. Головний герой, Алік, звичайний вчитель фізики, отримує вранці листа без зворотної адреси. В ньому тикас текст, написаний його почерком: «Не пий воду біля дзеркала і не читай вголос у вівторок. Це той день, коли речі почують. Тебе немає, але ти вже тут. Знайди годинник, не шукай двері, вони тебе знайдуть самі». У конверті ключ. І стара чорно-біла фотографія будівлі, яку Алік точно пам'ятає. Але ця будівля згоріла, коли йому було шість. Він бачив це, був там. Але тоді він ніколи не вмів читати, а на звороті фото його підпис.
Частина друга. Кімната, яка запам'ятовує тебе. Він знаходить бібліотеку. Всередині одна зала з кріслами. Всі обернені не до книжкових полиць, а в один кут, де стоїть порожнє крісло. Якщо в нього сісти, хтось шепоче твоїм голосом: «Тепер я тобою користуюсь». Ти лише оболонка для пам'яті. На полицях книги без назв, тільки порожні палітурки. Та якщо відкрити, сторінки з'являються, але лише з описом думок, які ти матимеш завтра. Частина третя. Вулиця, яка веде назад, але в інше. Коли Алік виходить із бібліотеки, місто вже не зовсім те саме. Люди не мають облич. Всі в масках, які відповідають їхньому настрою. Він питає у старої жінки, як пройти на вокзал. Вона відповідає: «Ти вже приїхав, і ти вже поїхав. Питання не в куди, а звідки тебе вигадали». Коли Алік дивиться на себе в дзеркалі в готелі, він бачить, що він сам складається з тексту. На шкірі, на очах, під нігтями кожен клаптик його тіла заповнений словами. Він читає ім'я автора, і там його ж ім'я – автор Алік Н. Жанр – самоспостереження без права редагування. Кінець. Недійсний, поки ти не перестанеш шукати.
Кожна частина – це загадка, яку ви повинні самі для себе вирішити.